Питання є, питань нема. Розпаковка аліекспресс. Так, що нам тут прийшло? Тут всякі швейні штучки, і почнемо дуже швидко, бо часу дуже мало. Угу. Швейні штучки, але не дуже. Це просто такі штучки. Щось там коштувало вони взагалі, типу, дуже-дуже мало на Аліекспресі. О, а це вже цікавіше. Це ось така штучка, вона з магнітами, вона примагнічується до швейної машинки і сюди кріпляться шпулечки. І сюди ось так от ставиться дуже-дуже багато шпульок. І прикольно, що вони в порядку і на машинки. Це топ. Дуже зручно. Так, щось тут випало. Це крючки, я вже їми, до речі, користувалась. Отакі от крючечки. Такі, бачите. Коротше, я думала, що вони будуть довші, але вже бачите, які є. Ну, в принципі, норм. Що у нас тут далі? Опа. Тут у нас така штучка, це магнітний тримач для булавочок, типу ти на руку, і в тебе ось тут такі от булавочки. Блін, дуже зручно, дуже прикольно, і прикольно, що вони на магніті, ти типу взагалі не паришся. Прикольно. Так, що у нас тут є ще? Це, мабуть, лапка. Це лапка для відстрочки джинсу, для того, щоб робити подвійну строчку, здається. Бачите, тут зручно тим, що тут є така лінійка рівняча з однієї і з другої сторони. Коротше, буду тестувати. Мені здається, що має бути зручно. І хмариночка. Коротше, це щоб було чим відкривати різні паковки, упаковки і тому подібне. Блін, це дуже потрібна штука, дивіться, яка гарна хмарка. І теж коштувала 20 гривень чи 19 взагалі. Так, потім, що у нас тут? А, це, до речі, дівчата, булавки. Я вже такі брала і беру не в перший раз. Це булавки для тонких тканин. Коротше, вони дійсно гострі, вони довгі і вони, коротше, дуже-дуже-дуже прикольні. Отакі от тоненькі вони. Це дуже потрібна штучка. А, що в нас тут ще є? Коротше, продовження, мабуть, буде в другій частині, бо щось тут багато речей. Я думала, справлюсь швидше.